А ми повертаємося до теми нового держбюджету на 2015 рік. Верховна Рада ухвалила його майже вранці. Голосування було непростим. Засідання парламенту тривало мало не добу. Перед тим депутати в неділю цілий день ухвалювали законопроекти, вносили правки до бюджету. Багато разів йшли на перерву, але кінцевого варіанту документа так і не побачили, через що частина обранців не хотіла за нього голосувати, аж поки до Ради навідався президент. Як ухвалювали бюджет і які цифри в ньому заклали? Олексій Сімаков далі.
Кілька тижнів запеклих суперечок, майже доба в режимі нон-стоп. І нарешті маємо бюджет 2015. Аби країна зустріла Новий рік із головним фінансовим документом, депутати разом із урядовцями зібралися в неділю і працювали аж до ранку понеділка. Продовж доби до бюджету вносили зміни і доповнення. Вийшло так, що остаточного варіанту депутати у вічі не бачили.
Мы все готовы, господин Яценюк, проголосовать за бюджет. Покажите нам бюджет, и мы за него проголосуем. Покажите нам его сюда, дайте его нам в руки.
Друзі, я просив би вас всіх зайняти свої місця. І якщо хтось думає, що це просто гра, ми всі глибоко помиляємося цього, хто так думає.
Незгідним голосувати без тексту пояснили. Багато депутатів з коаліції вже на валізах, тож відкладати на потім не можна. А уряд усе лякав. Без бюджету місія МВФ в Україну взагалі не приїде. У день до Ради навіть президент завітав, аби приструнчити незгідних із блоку свого імені. Сперечалися до 4:30 ранку і зрештою ухвалили з оплесками та гімном.
Голосуємо. 233 рішення прийнято. Я всіх вітаю з цим.
Більшість під час голосування за бюджет дала тріщину. Фінансового документа взагалі не підтримала «Батьківщина», дві третини «Самопомочі» та 30 нардепів блоку Петра Порошенка. Перед самим голосуванням прем'єр визнав, бюджет 2015 недосконалий, але його невдовзі переглянуть. Мовляв, нові доходи та видатки Україні підкоригують міжнародні кредитори.
Передбачаємо чітку норму щодо обов'язкового перегляду Закону України про державний бюджет в терміни не пізніше 15 лютого наступного року. Ми будемо його коригувати в залежності від результатів перемовин з міжнародними фінансовими організаціями.
Отже, що ми маємо? Понад 475 мільярдів гривень доходів та понад 527 мільярдів видатків. Дефіцит понад 63 мільярди. ВВП наступного року знизиться на майже 4,5%. Інфляція в документі перевищує 13%, а закладений курс долара сягає 17 гривень. Мінімальну зарплатню підняли на 77 гривень, а прожитковий мінімум на 86. Новий бюджет урядовці нарекли оборонним. 90 мільярдів гривень піде на національну безпеку та оборону. Дотації «Нафтогазу» скоротяться втричі до 32 мільярдів гривень. Експерти вважають цей бюджет нереальним. Мовляв, його Складали під диктування МВФ. І економічні показники заклали такі, які дадуть змогу отримати черговий транш.
Те, що там написано, ну, воно нічого спільного не має з економікою України взагалі. Тому що ми самі, ну, ви ж ходите в магазин, бачите, а там прописана якась міфічна економіка, якої в Україні просто не існує. Але МВФ дасть кредит тільки під такий бюджет, під інший не дасть. Так що ми зробили? Він хотів – тримай.
І вже сьогодні в МВФ заявили, що відправляють свою місію в Україну відразу після Різдва. А українська влада очікує дістати чергового траншу допомоги під кінець січня.